Завтра на всіх кордонах України черги будуть, це сто відсотків. Від завтра ж уже можуть виїжджати вісімнадцять двадцять один чи двадцять два роки хлопці, бо я так і не поняв, що читаю новості, так і не можу поняти, чи двадцять один рік можна виїжджати, чи в двадцять два ще можна виїжджати. Но сто відсотків, що завтра почнуться очередя уже. Тому що, ну, реально, чесно, от, да, говорити, молодіж не бачить себе тут в Україні, не бачить тут перспективи. Ну, я, я кажу за всіх, да, реально кажу зараз за всіх. Ну, я, наприклад, не хочу звідси їхати, мені тут подобається в Україні. Да, важко, да, трудно, але тим не менее, де хорошо, як то кажуть, е, легко там, де нас нема, да, чи добре там, де нас нема. Але сто відсотків завтра почнуться величезні, величезні очередя уже на кордонах. Завтра будуть весь TikTok, весь Telegram буде показуватись, як, е, наскільки довгі стали черги на виїзд з України. Не на в'їзд, а на виїзд.